Ніяк не зможу відірватися від цих.
Atenție, pasagerii cursei Fly Kişinău Torino, se rugăm se apropie de urgență poarta numărul patru, se încheie îmbarcarea la cursa dumneavoastră.
Який жах. Слухайте, щось вона якось емоційно все це об'являє, що мені аж цікаво. Слухай, так класно. Ну, не можу ніяк відірватися від цих люстр. Не можу ніяк відірватися, слухайте. Ну, коротше кажучи. Ага, там щось діти граються, там є гір, гірка для дітей. О, я навіть не бачила, що там повно цих кольорових цепелінів. Що таке цепелін? Цепелін – це така куля, яка літає по небу і перевозить людей у кошиках спеціальних. Дирижаблі є. А на українській це цепелін. Ось так. Ну все, досить на себе любуватися.